Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми приготуємо нетрадиційний плов в новій рисоварці від бренду HURAKAN. Ну що, трошки похураканимося? І для плову нам знадобиться яловичина, морква, цибуля, часник, чорнослив, барбарис, журавлина, копчена паприка, кумин, кардамон і рис басматі. Його попередньо бажано промити разів 5-7, поки вода не стане прозорою, і замочити на 20-30 хвилин, щоб наш плов приготувався максимально швидко. Ну і поговоримо трошки про нашу рисоварочку. Бренд HURAKAN, десь там має бути написано, об'єм наш 8 літрів, але на досвіді я вам уже скажу, що влізає і всі 10. Ні, ну тут пахне як в новій машині. Алюмінієва чаша з антипригарним покриттям для того, щоб все, що ми сюди закладемо, просто не пригоріло. Якщо прям уже дуже туго і потрібно, щоб воно 100% не пригоріло, ще в комплекті йде у нас силіконовий коврик, ми його кладемо на низ, вся ця крохмальна вода з рису стікає і не відбувається ця підсмаженість. В комплекті йде дві ложки і два мірних стакана. Отже, м'ясо нарізаємо середніми кубиками. Та всі ми знаємо, як нарізати на плов, на шашлик. Підготовлюємо овочі. Нарізаємо моркву брусочками. Спочатку нарізаємо на кілечка, потім кілечка нарізаємо на брусочки. Так як плов ми загалом готуємо в казані, ми спочатку обсмажуємо м'ясо, овочі, потім додаємо рис, заливаємо водою і варимо, то рисоварка не може нам його посмажити, але нам потрібна ця скоринка, і ми це робимо знову ж таки на індукційній плиті HURAKAN. Гарний початок для гарного плову. Все, що залишається в сковорідці після смажіння м'яса, має смак смаженого м'яса. Тому ми додаємо трошки води. Отак от лопаточкою. В французькій кухні це можна використовувати як соус. А в нашій кухні ми використовуємо це як додати смаку. Закидаємо сюди нашу моркву. Цибульку нарізаємо не дуже дрібним кубиком.
Додаємо нашу моркву. Зараз додаємо цибулю. Тепер підготуємо наш часник. Його не потрібно нарізати, його потрібно роздавити. Прибиваємо значить, пласкою частиною ножа. Не гострою, пласкою. Це важливо. Закидуємо наш цибулевич. Ну і завершуємо ноткою чесничка. Нарізаємо чорнослив, що додасть нашому плову легкого димного аромату. Разом з копченою паприкою зробиться ефект, наче воно реально робилось на вогнищі якомусь в казані, десь в лісі. Зараз додаємо спеції. До речі, для того, щоб аромат відкривався максимально яскраво, бажано обсмажити їх на сухій пательні. Сіль, чорний перець, сливова магія, сушена журавлина та барбарис. Я так думаю, може вже і рис не додавати. <laughs> Уже файне виходить рагу. Добре, то все перемішуємо. Тепер рис. Далі підрізаємо чесничок і отак от тиць. Ми використовували рис басматі і рекомендовано на кілограм рису додавати літр 200, літр 300 водички. Добре, що в нашому наборі була така мірна чаша. Запускаємо нашу шарманку. Лампочка потухла, отже, наш плов вже готовий. Якщо ми бачимо, що парує, бажано різко не відкривати. Чуть-чуть підспустили пар, бо в руку пече. Пахне дуже класно. Дістаємо наш чесничок і перемішуємо. Отже, наш плов готовий, і тепер наша рисоварка працює як термос. Отже, у нас вийшов просто ідеально розсипчатий плов. Рис не розварився, не поламався, тобто залишилась форма. Ні, ну це ідеальний плов, який ми приготували з допомогою рисоварки HURAKAN. Рісінки прямо ось цілі. Просто цілі, воно, чесночок, все. Я вважаю, що в плові взагалі оце часник, це саме смачне.